Відбулася заміна групи прокурорів, про що є відповідна постанова. Ну, я так само входжу в цю групу, але щоб це було просто об'єктивно. І документи щодо строків досудового розслідування, постанова про визначення та продовження строку від 29 листопада, постанова про зупинення досудового розслідування від 1 грудня, постанова про відновлення від 30 грудня та доручення про відкриття матеріалів і виконання вимог 290 від 23 грудня 2024 року в даному кримінальному провадженні.
Захисник, вам знайомі ці документи чи долучити?
Так, ваша честь, ну я хвилинку.
Позиція ваша.
Не заперечую проти долучення.
Вольно. Заслухавши думку учасників процесу, суд на місці постановив задовольнити клопотання прокурора долучити до матеріалів апеляційного провадження надані в судовому засіданні документи з врахуванням в тому числі і позиції сторони захисту. Ще якісь клопотання будуть, прокурор?
Ні, немає.
Немає. Суд переходить до доповіді. Ухвала слідчого судді Вищого апеляційного суду від 5 березня 2024 року відмовлено задоволення скарги захисника підозрюваного Гладковського Вітюка на повідомлення про підозру Гладковському від 6 жовтня 2023 року та про нову підозру від 30 жовтня 2023 року у кримінальному провадженні, яке закінчується на 102 від 1 квітня 2016 року. Судове рішення мотивоване тим, що станом на 1 січня 2024 року досудове розслідування кримінального провадження, яке закінчиться на 102, не було завершено. Сторона повідомила, що таке завершення відбулося 27 лютого 2024 року, що свідчить про необхідність застосування вимог КПК України в редакції закону 3509-9. Зокрема, щодо врахування строку досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні з моменту повідомлення Гладковському про підозру 6 жовтня 2023 року з урахуванням положень статті 5 КПК України. Гладковський набув статусу підозрюваного 6 жовтня 2023 року, але такою дією, як складання 30 жовтня 2023 року, їм повідомлення про нову підозру, сторона обвинувачення фактично та юридично припинила дію попередньої підозри від 6 жовтня 2023 року та виклала її у новій редакції. Дані обставини не змінюють момент набуття Гладковським статусу підозрюваного 6 жовтня 2023 року. Слідчий суддя оцінив положення нової підозри 30 жовтня 2023 року та дійшов висновку, що вона відповідає вимогам КПК України щодо змісту та форми повідомлення, передбаченими пунктами 1.8 частини 1 статті 277 КПК України. У ньому логічно та послідовно викладені фактичні обставини можливого вчинення Гладковським злочинів, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 369, частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України. Повідомлення про підозру складено відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, а версія сторони обвинувачення, як і версія сторони захисту, підлягає детальному дослідженню та правовому аналізу через з'ясування всіх обставин у сукупності та може Бути здійснена судом під час розгляду справи по суті в сукупності з іншими доказами у кримінальному провадженні. 11 березня 2024 року через систему суду апеляційної палати надійшла апеляційна скарга захисника Гладковського Вітюка, у якій він просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову, якою задовольнити скаргу та скасувати оголошення Гладковському 6 жовтня 23 та 30 жовтня 23 підозри у кримінальному провадженні, яке закінчується за номером 102, за ознаками злочинів, передбачених частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 34, частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України. Вважає, що судове рішення є незаконним та необґрунтованим, підлягає скасуванню, оскільки у кримінальному провадженні, яке закінчується на 102, строк досудового розслідування закінчився 3 вересня 2020 року та продовження встановленого порядку не було. Повідомлення про підозру Гладковському 6 жовтня 2023 року та про нову підозру 30 жовтня 2023 року складені та вручені після закінчення строку досудового розслідування, а тому підлягають скасуванню. Всі докази, які зібрані після 3 вересня 2020 року, є недопустимими відповідно до частини 8 статті 223 КПК України, оскільки отримані поза межами строку досудового розслідування. Тому наданими прокурором доказами не доведено обставин, які свідчать про наявність обґрунтованої підозри вчинення злочину, що є підставою для їх скасування. Всупереч викладених основоположних правових норм Конституції України та процесуального законодавства, пункт 20 значком 8 розділу 9, перепрошую, розділу 11 «Перехідні положення КПК України» в редакції закону, яка набула чинності 1 січня 2024 року, логічно дозволила зворотну дію закону в часі, при тому не того закону, який пом'якшив або скасовує відповідальність особи, а навпаки того закону, який після набрання ним чинності надав підстави притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які не підлягали такій відповідальності до набрання ним чинності. Так законодавець визначив на майбутнє, а саме поновленими строки, які закінчилися, без можливості законно поновити раніше, законними процесуальні дії, які були незаконними на момент виконання таких дій, та недопустимими доказів, які були недопустимими на момент їх отримання, та законними судовими рішеннями, які були незаконними з моменту їх прийняття. Чинний КПК України в редакції чинній станом на 1 січня 2024 року, на його думку, не змінив статусу незаконності процесуальних дій, судових рішень та недопустимості доказів у кримінальному провадженні, яке закінчується на 102 в період між 4 вересня 2020 року та 31 грудня 2023 року. Такі мотиви прийнятого рішення та доводи апеляційної скарги. Чи підтримуєте апеляційну скаргу, захисник?
Підтримую.
Ваше ставлення до апеляційної скарги, прокурор?
Заперечую проти задоволення.
Будь ласка, захисник, вам надається слово для висловлення доводів. Якщо бажаєте щось додати, наче я перерахувала, можливо, щось уточнити.
Шановний суд, дійсно, доповідь є повна, обґрунтована і базується на тих позиціях, які повністю викладені в апеляційній скарзі, тому, і враховуючи те, що неодноразово вже це питання досліджувалося, в тому числі вашою колегією, тому додати нічого, наполягаю на задоволенні апеляційної скарги. У мене все.
Питання будуть? Питання Немає. Прокурор, слухаємо вас.
Шановний суд, дійсно питання неодноразово розглядалося. Я лише зауважу те, що норми про те, що діють, що ці зміни до закону якимось чином пом'якшують або обтяжують юридичну відповідальність особи до процесуальних норм, вони не застосовні. І, як ми знаємо, можливо, це питання буде вирішено в суді під час розгляду справи по суті на відповідній стадії процесу. Тому вважаємо, що ухвала слідчого судді, яка вже фактично оскаржувалася, вже декілька разів поверталася і минулий раз суто з процесуальних підстав, з недотриманням порядку спеціального досудового провадження, на даний час уже цей порядок дотримано, тому вона є обґрунтованою і апеляційна скарга не підлягає до задоволення. Дякую.
Немає. Прокурор, скажіть, будь ласка, повідомлення, доручення, верніше, 23 лютого 2024 року, якщо пам'ятаєте, і фактично в цей день було повідомлено стороні захисту про закінчення завершення.
Там, здається, з якогось числа навіть в тексті повідомлення написано, тому що ми теж публікували його на сайті Офісу. З 27-го розпочалося ознайомлення.
27.02.24.
От це, да, повідомлення трошки раніше, бо ми мали підготувати процесуальну базу. Дякую.
Добре, питань немає. Присідайте. Завершуємо. Заслухавши доводи учасників, досліджуючи матеріал, суд постанови закінчиться з'ясування обставин справи та підписом, переходить до дебатів. Будь ласка, захисник.
Суд, прошу апеляційну скаргу задовольнити, скасувати ухвалу суду першої інстанції.
Прокурор.
Прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги.
Право репліки захисник буде?
Немає.
Суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення. Ухвала України, результативна частина 20 березня 2024 року, місто Київ, Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду складі суддів складі головуючого судді Чорненька, судді Глотова, Калугіна, за участю секретаря суду Засідання Шковири, захисника Вітюка, прокурора Кимлика, підозрюваний Гладковський та захисник Калугіна не з'явилися. Знаючи, тому судовому засіданні в залі апеляційної палати Вищого антикорупційного суду апеляційну скаргу захисника підозрюваного Гладковського Ігоря Олеговича, Вітюка Василя Вікторовича на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 5 березня 2024 року про відмову задоволення скарги на повідомлення про підозру Гладковському Ігорю Олеговичу від 6 жовтня 2023 року та про нову підозру від 30 жовтня 2023 року в кримінальному провадженні номер 420 16 11 0335 4 0 102 від 1 квітня 2016 року постановила апеляційну скаргу захисника підозрюваного Гладковського Ігоря Олеговича Вітюка Василя Вікторовича залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Вищого апеляційного суду від 5 березня 2024 року про відмову задоволення скарги на повідомлення про підозру Гладковському Ігорю Олеговичу залишити без змін. Ухвала остаточно набирає законної сили з дня проголошення. Повний текст ухвали буде проголошено 21 березня 2024 року о 9 годині 50 хвилин. Головуючий суддя судді підписи Чорненька, Глотов, Калугіна. Зрозуміло суть рішення. Судове засідання закінчено.